Так, добрий вечір. Я би, певно, сказав, доброї ночі. <laughs> Ми з України. Значить, дивіться, чим займався. Пробував зробити нову фактуру. Фактура камінь. Ну, наче вийшло. От. І хотів зробити ножа. Ну, це грання в процесі, бо я он займаюся е, набором для каміна. Але не в тому справа. От поки я там грався з цим каміном, о, горно ж горить, вирішив зробити таку штуку. І от у мене питання. Що я, курва, роблю не так? Це в нас е, костиль залізничний е, С Т три. <coughs> На ножик, ну, тільки так, якщо поставити десь на столик і щоб стояв. Вирішив варити я туди всередину шматок е, Ш Х п'ятнадцять. У мене був е, підшипник. Ніфіга не виходить. Я вже й бурою, я вже цього. Може, хто пояснить, <laughs> як його, курва. Так, щоб воно вийшло нормально. <coughs> От не розумію. Чого не приварюється. От просто не хоче. Може, але нагрівав геть і до біла. Чому так? Ладно. За увагу дякую. Перемога за нами буде. На все добре.